Середа, 12 листопада, уже відзначилася подіями. Про найцікавіші з них розкажуть журналісти телеканалу ТВА. У студії для вас працюватиму я, Оксана Матрук. Моє шанування, і будемо дивитися ось що. Без дороги, світла і часто без води залишаються мешканці будинку на вулиці Хотинській. І поки чиновники відхрещуються та відписуються, теми дня спробували знайти винних у ситуації. Калинка і Добробут – хто на чиїй землі? Сьогодні два директори обох підприємств провели окремі прес-конференції і пояснили, що ж насправді відбувається з ринками. Замість прибалтійського – корейський. У дитячій міській поліклініці встановили новий сучасний апарат УЗД. У болоті, темряві, без води і електрики роки живуть 19 сімей на вулиці Хотинській. Повну картину майже середньовічних умов доповнює водогінна труба, яку хоч і замінили, проте у ґрунт не закопали. А морози прогнозують уже за день другий. Хто врешті-решт дасть лад трубі та чи хоч з'явиться проблиск комфорту у багатоквартирному будинку, з'ясовувала Олена Крохмаль.
10 років мешканці триповерхового будинку на Хотинській 4І пишуть, дзвонять, просять, оббивають пороги десятків чиновницьких кабінетів та комунальних установ.
Проблеми в нас вже давно. Це вже декілька років, тому що було таке, що 8 місяців в будинку на другому, третьому поверсі взагалі не було води. І я дзвонила на гарячу урядову лінію, і тільки після того почали чухатись. Перед виборами у нас сталася дуже велика подія, на кінець-то, ви бачите, нас перекрили кришу, якої 40% не було.
Дах зробили, однак перепади струму залишились, так само, як і проблеми з водою. Нормальним водопостачання буває лише кілька годин на день і те на першому поверсі. Решта мешканців будинку змушені виживати, а тут ще й дорога така, якою у непогоду ні пройти, ні проїхати.
Зимой даже мусор не убирали, не знаю, казала соседка или нет. В прошлом году месяца три, наверное, не брали. Сніг як випав, де-то в новому году, по-моєму, аж Катя до апреля місяця.
Світлана у будинку живе 6 років. За цей час встигла стати мамою. Сьогодні чотирирічну доньку жінка у дитсадок змушена водити вузькими, темними і захаращеними стежками.
Болото так і водимо болотом, снігами. Ну так, стежкою цією виходимо на центральну, всі в болоті. А ні, то <laughs> пакетики на ноги взуваємо, якщо дуже сильне болото. Ну так і мучимося, що робити. А якщо сніг, от в тому році сильні сніги от і випали, от я, мій чоловік і мама чоловіка самі стежку чистили.
Ми виходимо почти на Хотинську і зустрічаємо швидку.
Бували вже такі?
Так, та не то, що бувало, це постійно таке, тому що ми живемо в такому районі, що засипають сміттям, дороги немає, нічого, люди бояться пройти 2-3 метри, бо то собаків повно.
Але найгострішим питанням для мешканців дому є водогін, який знаходиться на території колишнього цукрового заводу. Заводська територія зараз має іншого власника, а тому...
Частина водоканалу тут немає ніякої, тому якби на балансі водоканалу ці мережі у нас не знаходяться.
Тетяна Баранова, господарка колишніх заводських земель та труб як незрозумілого для неї бонуса, запевнила теми дня, що за добросусідські стосунки і вже заради цього зробила конкретні кроки.
Ми зверталися до водоканалу про перенесення і так вже аварійної труби з будівлі, яка, ну, ви бачили цю будівлю, вона підлягає демонтажу. І ми отримали чітку відповідь на наше звернення. Це ваша територія, отож ваші проблеми, а ми тільки обслуговуємо цю трубу. Ну, ви самі розумієте, що нам обов'язково треба було приймати якісь міри. І, по суті, взявши це до відома, ми за власні кошти замінили цю руйнівну трубу на нову.
Зараз труба знаходиться над ґрунтом, однак вже через тиждень Баранова пообіцяла закопати та утеплити водогінну трубу під землю і таким чином врятувати конструкцію від морозу, а людей від комунального колапсу. Олена Крохмаль, Іван Мораш, теми дня, ТВА.
Калинка і Добробут. Хто на чиїй землі? Суперечку за ділянку не можуть врегулювати ні міська рада, ні судові рішення, ні позиції обох підприємств. Калинка вже ніби й отримала дозвіл, а Добробут досі не віддає. Кожен показує правовстановлювальні документи і трактує одні і ті ж події по-різному.
Нова стоянка, де зараз розміщений ринок «Добробут», за рішенням сесії та суду перейшла у власність міста, а відтак до Калинівського ринку. На ній зароблятимуть по 9 мільйонів гривень у рік. Але піти і працювати поки нереально. Охорона «Добробуту» не пускає. Керівництво каже, земля все ще їхня.
У меня есть все правоустановочные это документы на собственность, которая принадлежит Инвестальянсу. И даже вот мы уже зарегистрировали в новом реестре, и где также видно, что это майно имеет обтяжение.
Майно у заставі, а тому його передавати комусь і кудись ніхто не має права. На Калинці з цим не згідні. Документи на власність у них, і вони мають право на все.
Це оригінал витягу з єдиного державного реєстру про те, що Калинівський ринок має право здійснювати діяльність на даній території. Працівниками Добробуту йдуть перешкоди щодо використання даної земельної ділянки і виконання наших безпосередніх функціональних обов'язків. Тобто закриваються ворота, не допускаються працівники Калинівського ринку на територію, людям погрожують постійно.
2 дні тому вночі працівники Калинки намагались завести своє майно на вже нібито їхню ділянку.
Вот, это вот погрузчик техника.
Вот, приехали они, да.
Они проломали, как говорится, нашу Оборону. И погрузчик завозит будку к нам на территорию, якобы для обилечивания транспорта у меня на автостоянке.
А це вже сьогодні вдень намагались повторити спробу. Знову невдача. На Добробуті аргументують, спецтехніка повинна мати дозвіл на заїзд та на виконання технічних робіт.
Жодного обмеження по даній земельній ділянці судом немає, не накладено. Тобто всі дії, які регламентує чинне законодавство стосовно виділення, використання даної земельної ділянки, вони не обмежені.
Втім, на іншому підприємстві з цим категорично не погоджуються. Земля, як і колись була і є у заставі, а тому забирати її і влаштовувати там свій бізнес не можна, додає юрист.
На сегодняшний момент, что мне говорили представители Калиновского рынка, в регистрационной службе, несмотря на то, что они пытаются уничтожить предмет ипотеки 7,45-70, да, разделив его на 4 участка, заборона переносится на эти земельные участки.
Через знищення предмету іпотеки іпотекотримач точно позиватиметься до міської ради, а Сербінчук готується кликати міліцію, якщо іншим разом знову чинитимуть перешкоди. А в понеділок вже планують почати оквітковувати на новій автостоянці. Чи вдасться, покаже час. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік. Теми дня, ТВА.
З трьох магазинів вціліло два. Вчора ввечері у місті Кіцмань горіла будівля колишнього кооперативу, де знаходяться три магазини. Загорання виникло на горищі. Місцеві жителі помітили пожежу, коли вогонь уже розповсюдився усією покрівлею.
Ліквідація пожежі ускладнювалася тим, що було запізніле повідомлення про пожежу, а також дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню, і рятувальникам потрібно було докласти чималих зусиль, щоб мінімізувати наслідки пожежі.
На допомогу рятувальникам з Кіцманя прибули підрозділи з Чернівців та Неполоківців. Надзвичайникам вдалося врятувати приміщення двох магазинів. Вогонь знищив значну частину дерев'яного перекриття, оздоблення стін та меблі магазину «Сантехніка». Людських жертв немає. Водіям відкривали очі на проблеми сліпих. Так вирішили відзначити Міжнародний день незрячих. Приблизно 70 тисяч людей з вадами зору живе в Україні. За неофіційними даними, їх втричі більше. Вся країна проводила акцію «Життя – це рух» для того, аби наголосити на проблемі, яка існує і котру всі обходять десятими дорогами. В матеріалі Ірини Сагайдак про дорожні походеньки та зневіру людей з особливими потребами.
Лише у міжнародні дні згадує влада про людей з особливими потребами, каже Надія Лазар.
Щось зробиться чуть-чуть і далі немає. На роботу самі ми не можемо піти. Я доїжджаю з одного кінця міста в інше.
Прошу людей, дочка, десь зять, десь от такої потрохи, так і обходимося.
Неозвучені зупинки, світлофори і всі необхідні установи щодня стають перешкодою на шляху 1200 людей із вадами зору в Чернівецькій області. Минають роки, змінюється все, окрім умов для тих, хто потребує цих змін найбільше.
Для незрячих людей у нас не робиться нічого. Має бути розвинута GPS-навігація.
«Життя – це рух» – акція створена для того, щоб розповісти про особливі потреби особливих людей водіям, щоб ті були пильними за кермом і помічали людей з вадами зору.
Це є найменш захищена категорія дорожнього руху. Те, що для звичайної пересічної людини є буденною справою, те для незрячих, для слабозорих є досить складним процесом.
У буклетах, які роздали пересічним водіям, інформація про особливості поводження водіїв із пішоходами, котрі погано бачать. Правила паркування, посилена увага на переходах, а головне – культура спілкування. Автопригоди ж на дорогах за участю незрячих трапляються рідко, каже інспектор Мішаков. А все тому, що їх на вулицях міста обмаль.
Стараємося ми допомагати в всіх таких ситуаціях, якщо є щось, такі випадки. Якщо навіть люди звертаються, допомагаємо перевести через дорогу, зупиняємо, призупиняємо водіїв.
Призупиняли водіїв і сьогодні, але з іншою метою – інформаційною.
Ви знаєте, що сьогодні проводиться Всесвітній день незрячих людей?
Ні, перший раз чую від вас.
Ну, от. У нас є представник даної організації, які хочуть до вас звернутися, вам подарувати буклетик.
Добрий день. Буклети — це, звичайно, добре, але потрібно більш інформації в газетах, щоб були якісь реклами замість сигарет і цього іншого. Мені здається, в місті треба, щоб були реклами не пива, а потрібна от така от інформація, щоб люди бачили і це запам'ятовувалося.
Акція «Життя – це рух» повинна привернути увагу кожного, а не лише водіїв. Тому що людям з особливими потребами потрібна підтримка та розуміння, вважає організатор.
Люди досить в такому зневіреному, відчаяному стані знаходяться, тому що вони стукають в двері, в які їм не поспішають відкривати.
Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, теми дня ТВА.
Замість прибалтійського – корейський. У дитячій міській поліклініці встановили новий сучасний апарат УЗД. Лікарі новинку чекали довго, а тепер радіють, адже техніка дозволить працювати легше і точніше. Олександр Ткачук продовжить.
Кольоровий дисплей у 19 дюймів, три датчики для збору інформації – це новий корейський апарат ультразвукових досліджень, який працює у рази ефективніше за свого прибалтійського попередника. Крім якості, відрізняється і ціна. Новий обійшовся міському бюджету у 436 тисяч гривень, старий вартував 50.
Ми отримуємо задоволення від роботи. Це для лікаря дуже суттєво і важливо, тому що, по-перше, він дає дуже чітке зображення. Оце дитина 3 рочки, знаєте, екран гарний.
Ну, такі, те, що ми бачимо, навіть за цю неділю, що ми тут працювали на ньому, ми змогли виявити патологію, яку ми на старому могли, напевно, пропустити.
У кабінеті УЗД щодня обстежують 20-30 дітей, а всього в поліклініці за рік допомогу отримують майже 400 тисяч малюків. Тому сучасне обладнання було вкрай необхідне, тим паче воно відкрило нові можливості у діагностиці.
У нас не було можливості дивитися камери серця, крупних судин. І от зараз ми за допомогою цього апарату, тим більше, що він контрастує в кольоровому варіанті всю судинну систему, навіть не тільки серце, наприклад, там щитовидної залози можна конкретно подивитися, дискримінувати, як кажуть, де судини, де строма, де тканина, і ставити діагнози вже не звертаючись, не посилаючи наших міських дітей в обласні лікувальні заклади.
У майбутньому планують оновити і решту обладнання. Наступного разу замінять рентген-апарат. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Українцям обіцяють нове покращення. З 1 грудня планують підвищити соцвиплати. Зокрема, допомога при народженні першої дитини становитиме 30 тисяч 960 гривень. А соцдопомога малозабезпеченим людям складе майже 256 гривень. Зараз близько 241. Це обійдеться бюджету у декілька мільярдів гривень, вважають експерти. За словами президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменка, заповнювати ці гроші будуть за рахунок емісії. Ясна річ, це спричинить інфляцію, але якщо вона буде в межах 3-4%, то це непогано, адже слідом за нею можуть зрости зарплати, а це стимулює економіку. Тим часом заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соцполітики і праці Павло Розенко каже, що швидше за все у 2014-му виплати підвищать двічі – у липні та грудні. Поряд із тим у Мінсоцполітики запевняють, що зараз затримок із виплатами немає. Водночас соцмережі і офіційна сторінка прем'єра Азарова у Фейсбуці рясніють скаргами на затримки або ж на те, що допомогу платять частинами. Вони ще маленькі, однак граційні та жіночні. На дитячих обличчях дорослий макіяж. 20 красуночок з усієї Буковини віком від 5 до 14 років підкорювали сцену музично-драматичного театру. Усіх зібрав фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини 2013». З лялечками спілкувався Олександр Ткачук.
На обличчях мінімум хвилювань, однак рухи видають певну розгубленість. Та дитяча безпосередність врятувала ситуацію. Кожна красуня намагалась показати себе якнайкраще.
Что на грядке уродится, что на дереве растет. Все для дела пригодится и варенье попадет.
Це Софійка. Вона одна з найменших учасниць конкурсу. Дівчинка смілива, впевнена і життєрадісна. Перемоги в житті ще не мала, однак і гіркоти поразки не відчувала, розповідає її мама.
Она даже не знает, что это такое. Она знает сам процесс, что это будет на сцене. Это уже массу удовольствия она получает от этого, что она на сцене и все ей аплодируют.
Конкурс краси для Софійки – це лише хобі, адже дівчинка мріє про серйозну професію.
Я хочу стать доктором, лечить зверей, собачек, кицек.
Серед учасниць була і дуже смілива Настя. За 12 днів до конкурсу вона зламала руку, та, незважаючи на це, на сцену таки вийшла, чим вразила журі і глядачів.
Я просто бігала по подвір'ю, просто споткнулась і боліло дуже.
А тепер?
Тепер не болить.
У дитячих конкурсах, як і в Олімпійських іграх, перемога не головне. Кожну дівчинку вважають кращою лише за те, що зважилась вийти на велику сцену. Діти часто важко сприймають поразки, і це може травмувати їхні маленькі душі. Та не в цьому конкурсі. До прикладу, Анна Ватаманюк отримала титул «Міс Чарівність». До сімки переможниць не потрапила, проте це дівчинку та її батьків не засмучує, бо сприймають як досвід.
Для нас основне було участь. Я думаю, що 11 років в неї ще все попереду, і цей конкурс нам був потрібний для того, щоб вона більш стала в собі самовпевненіше, щоб тобто змогла далі свої бар'єри всі, які їй прийшлись по життю, подолати з легкістю. І я думаю, що це один із найперших кроків у її житті, і далі буде все в позитиві, і все буде в неї нормально.
Члени журі теж поділяють думку батьків і впевнені, що подібні конкурси виховують і роблять дитину сильнішою.
Будь-який конкурс – це виховання, тому що в нашому житті завжди зустрічається принцип змагальності. Да? Десь треба показувати себе. А цей конкурс, він виховує як і дикцію, виховує правильне зчитання, поведінку на сцені. Тобто людина вже повноцінно йде до дорослого життя, і у нас тут є вже дівчата, яким 13 років, це вже такі дорослі дівчата, які наближуються до закінчення школи, і тому це гарний крок вперед до майбутньої професії.
Результат конкурсу, який організувала модельна агенція Step by Step – 3 гран-прі. Їх отримали Анастасія Паламарюк, Олена Біжан та Каріна Крецька. Маленькою принцесою стала Єлизавета Бурла, принцесою Анастасія Гаврилюк, маленькою королевою Яна Якімчук, а юною королевою Ольга Червінська. За 4 години міні-світ краси Буковини 2013 завершився. Сліз не було, лише посмішки, легка втома та фото на пам'ять. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Посміхніться іншим, допоможіть нужденним, відкрийте своє серце. Якщо ви зробили хоча б одне з переліченого, пишайтеся собою, ви хороша людина. Чим більше добрих вчинків ми зробимо, тим щасливішими станемо. Нині весь світ відзначає День доброти. Журналісти ТВА дізнавалися, як часто чернівчани роблять добро. Він ніколи не відмовляє у добрі людям, яким це потрібно.
Якщо сідає бабушка і каже: синок, ну не можу я тобі заплатити таку цифру.
Зроби добро. Везу, везу і ніколи не відказую.
Для чиновниці добро – це почуття вдячності.
Напевно, коли тобі говорять дякую, коли тобі вдячні за те, що ти комусь допоміг.
Методист садочка добро вбачає у посмішках ближніх та здоров'ї рідних.
Це насамперед здоров'я моєї родини, це посмішки діток, посмішки наших вихователів, яких дуже деколи тяжко зібрати до кучки.
Позитивні емоції важливі для кожної людини, вважає дільничний терапевт міської поліклініки.
Доброта підвищує рівень імунітету, і доведено вченими, що добрі люди, доброзичливі, у них тривалість життя збільшена приблизно на 9 років, і вони хворіють в 2 рази рідше, ніж люди, які не володіють цією якістю.
Андрій не тутешній, приїхав із сходу України. Гормон щастя сьогодні отримав у маленькому Відні.
Дружину на екскурсію привіз в Чернівці.
Для студента юрфаку добро полягає у єдиній помітці.
Це коли староста НБ не ставить.
А от маленька Олеся так це розуміє.
У мене добро дарувати посмішки мамі і завжди бути коло них поруч.
Врешті-решт, для кожного з нас добро у різному. Проте не забуваємо, що саме воно робить нас людьми. Оксана Мотрук, Ольга Боярчук та Олег Сташкевич. Теми дня ТВА. І до новин спорту. Черговими здобутками на змагальній арені відзначилися буковинські боксери. Чернівчанин Олександр Тесленко, який нещодавно виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, підкорив нову спортивну вершину. Переміг на чемпіонаті України у віковій категорії до 22 років.
Чернівчанин Олександр Тесленко, який нещодавно став першим майстром спорту міжнародного класу в історії буковинського боксу, підтвердив звання одного з найперспективніших вітчизняних боксерів, здобувши свій черговий титул чемпіона України.
Мне приятно, что я выиграл. Бои были хорошие. Чемпионат Украины до 22 лет был. Выиграл три боя. <laughs> Стал чемпионом Украины. Я ехал, ну, я больше был чем уверен, что если все будет нормально, то я знал, что я должен выиграть. Ну, слава богу, выиграл.
Мы готовились. В прошлом году примерно в это же время Саша выиграл эти же соревнования, то есть чемпионат Украины по взрослым. В этом году мы тоже рассчитывали, конечно, на наивысшую награду. Но, приехав сюда, убедились в том, что он здесь лучший в своей весовой категории.
Что он и подтвердил занятым первым местом. Я как тренер очень доволен его выступлением. Он показал, что он быстрый, хороший, видит, не пропускает удары, выигрывает без всяких сомнений.
Окрім Олександра, який повторив своє минулорічне чемпіонське досягнення в змаганнях боксерів віком до 22 років, у звітному турнірі участь взяли і кілька молодих чернівецьких атлетів, які лише починають свій шлях до спортивних вершин.
И многие лидеры нашей команды уже не попали в эту возрастную категорию. Тот же Дедов, Стрелецкий, им уже исполнилось 22 года, поэтому мы попытались обкатать более молодых ребят. Но ребята очень хорошо отбоксировали, достойно, то есть тренера довольны, мы все довольны, поэтому перспектива есть, молодежь подрастает, все хорошо. Идет планомерная подготовка и развитие нашего бокса.
Наразі Олександр Тесленко готується до чемпіонату України серед дорослих, де він вважається головним претендентом на чемпіонський титул.
Сейчас есть уверенность в себе, когда я там выиграл подряд пару соревнований. Сейчас вот через 2 недели чемпионат Украины будет в Ивано-Франковске взрослый. Вот там <laughs> надо тоже выигрывать теперь. И надеюсь, что выиграю.
В этом году у нас еще предстоит посражаться на чемпионате Украины среди взрослых в Ивано-Франковске со 2 по 8 декабря. Ну, а следующий год, конечно, в идеале хотелось бы выиграть эту Украину и закрепиться лидером в сборной в этой весовой категории. А в следующем году будем уже обкатываться на международных турнирах и готовиться на чемпионаты Европы, мира. И, конечно, хотелось бы и попасть на Олимпиаду наконец-то, чтобы кто-то из черновицких боксеров стал участником Олимпийских игр.
Доволі високі цьогорічні спортивні результати Тесленка дають підстави сподіватися на його непогані майбутні, навіть олімпійські перспективи.
Ну, мы тренируемся, он тренируется с огромным желанием. Вот это подтверждение результата. В этом году он выполнил мастера спорта международного класса, сейчас стал чемпионом Украины. Следующий 2014 год здесь не будут проводиться ни чемпионаты Европы, ни мира. То есть год это будут международные турниры. Мы будем дальше отбиваться. Ну, основные старты это, конечно, 2016 год, Олимпийские игры.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
Такою була середа. Нагадаймо головні теми цього дня. Без дороги, світла і часто без води залишаються мешканці будинку на вулиці Хотинській. І поки чиновники відхрещуються та відписуються, теми дня спробували знайти винних у ситуації. Калинка і Добробут – хто на чиїй землі? Сьогодні два директори обох підприємств провели окремі прес-конференції і пояснили, що ж насправді відбувається з ринками. Замість прибалтійського – корейський. У дитячій міській поліклініці встановили новий сучасний апарат УЗД. На цьому, як завжди, прощаємося. У наступних випусках смакуватимемо свіжою порцією новин. А тим часом будьте здорові!